У спорті головне бажання. Це довели діти, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Вони взяли участь у велопробізі, який організували Центр опіки сиріт та Федерація велоспорту і велотріалу. Збираються учасники біля храму Петра і Павла. Там же ж знайомляться з трасою.
Звідси, з Петра і Павла, ми поїдемо сюди до бази, до Казервальду, потім до Чернечої гори. Оце якраз на отій базі можуть бути якісь мінімальні труднощі, але я думаю, що нічого такого важкого в принципі не буде. Потім до Чернечої гори, до Порохової вежі, там ще в нас будуть конкурси, і сюди одразу до ратуші.
Звичайною велопрогулянкою не обмежуються. На дітей чекають і інтелектуальні змагання.
Ми не забуваємо про таку духовну опіку, тому цю, цей маршрут ми розбили на чотири бази, де діти будуть виконувати завдання. Відповідно, після виконаних завдань їм буде даватися карта е, кінцевої точки.
Спортсмени з нетерпінням очікують старту.
Ми любимо.
Зараз дуже файна погода, такий настрій.
Учасники зізнаються, це дуже дружній заїзд.
Залежить для чого? Та, ну, перемоги, в принципі, так дуже нема. Просто щоб покататися, додатись до групи.
Як годиться, починають з молитви, далі знайомство.
Я Володимир, е, живу у Львові, хочу стати священником, люблю футбол.
І вперед. Пелетон упевнено проходить весь маршрут, а на фініші, як і годиться, перемагає дружба. У вересні організатори обіцяють провести схожу акцію, але долати доведеться довшу дистанцію.